Дуже хорошим документальним українським кіно «20 днів у Маріуполі», яке, як стало відомо вчора увечері, номіновано тепер у шорт-листі Оскарівської премії цього року і в двох відразу номінаціях, як найліпший іноземний фільм і найліпший документальний фільм. І зі мною на зв'язку Василиса Степаненко, журналістка Associated Press і продюсерка цієї стрічки «20 днів у Маріуполі». Василісо, вітаю!
Вітаю.
Василисо, я також знаю, що там за вами в машині є Мстислав Чернов, теж співавтор фільму, фотограф.
Євген Малолетка.
Мстиславе, та... Ой, Малолетка, вибачте, там Мстислава немає, якраз Євген Малолетка з вами. Супер. Ну, третина фактично з творців фільму, які там вказані найчастіше, присутні зараз у нас в ефірі, дві третини. Василисо, скажіть, будь ласка, а як ви дізналися про те, що ви потрапили у цей короткий список Оскарівського комітету? Я дізнався з повідомлень у пресі, а ви?
Мені здається, написали люди, які стежили за нашим фільмом. Вони написали просто мені в Інстаграм, і так я і дізналася.
Тобто це не було якесь офіційне повідомлення там з тисненими золотими вензелями, що от ви тепер в шорт-листі?
Ні, це не було офіційне повідомлення. Я знала про цю дату, ми готувалися разом з Мстиславом, Євгеном, але не знала точно, коли це буде і як це буде, але потім це опублікували на Оскарівському сайті, ці шорт-лісти, і я особисто дізналася вже просто від людей, які стежать за розвитком фільму, за тим, як він просувається, на яких фестивалях. Ось. Ну, а потім, звісно, я зв'язалася з Мстиславом. Якось так.
І що тепер? От цікавить, що далі? Як це буде розвиватися?
Далі ми будемо чекати саме на номінацію, тому що цього шорт-ліста будуть обирати кілька найкращих фільмів, з яких будуть обирати потім саме претенденти на Оскар. Тому будемо чекати, дивитися. Але найголовніше, знаєте, це вже для нас велика перемога, що він є у цьому шорт-лісті. Це неймовірно, тому що, я думаю, тепер ще більше людей по всьому світу захочуть побачити його та подивитися, що для нас є найголовнішим, щоб весь світ дізнався цю історію, історію Маріуполя, маріупольців, українців та знав про те, що війна триває зараз і щодня відбуваються ці події. Тому це дуже-дуже важливо пам'ятати, і те, що фільм вже в шорт-лісті, це допоможе дуже сильно показати це всьому світу.
До речі, схожими словами сьогодні вашу стрічку описував Антоніо Лукіч, він теж був у нашому ефірі, і він буквально сказав, що якби цей фільм подивилися всі люди у світі, то цієї війни б не було. Очевидно. Дуже багато хороших відгуків, і не тільки рецензій там від фахових кінокритиків, а й просто від глядачів є. Це дуже емоційно складне кіно і дуже потрібне. І тому тим більш мені цікаво дізнатися, а були негативні реакції на фільм «20 днів у Маріуполі»? Вам хтось сказав, що ні, це погане кіно?
Ну, знаєте, це, ну, найчастіше ми отримуємо, скоріш, якісь емоційні реакції, тому що на всіх прем'єрах, фестивалях я зустрічала тільки, ну, зазвичай люди взагалі мовчать після нього, і вони не хочуть говорити, бо багато хтось одразу йде з зали, плачеть. І я думаю, це нормально, тому що в цьому фільмі дуже багато болю і дуже багато таких моментів, які дуже важко сприймати людям, особливо людям за кордоном, які, наприклад, цього взагалі не бачили ніколи. Багато хто каже, що ми навіть не знали про це, ми не знали про Маріуполь. Або якщо ми бачили ось кадри з Маріуполя, ми не знали, що це там робила одна команда. Тому зазвичай дуже емоційна реакція людей, і одразу хочеться всім, знаєте, один одного підтримати, якось обійняти. Скоріш така, але саме негативної реакції особисто в мене такого не було.
Чудово. А з Маріуполя до вас доходять якісь відгуки від людей, які потрапляли, можливо, в кадр і там залишилися?
Знаєте, дійсно є кілька людей, які є в фільмі, і вони залишились у Маріуполі. І вони дуже хотіли його подивитися, побачити, тому що, ну, не було можливості. Зараз вже можливість така є, і я ще не чула від них відгук, але вони пам'ятають нас, тому що ми були з ними тоді, і дійсно пишуть, питають, як все. І навіть пишуть, що відбувається зараз з ними, тому що в Маріуполі з ними теж не найкращі речі зараз відбуваються. Тому є такі люди.
Угу. Василисо, з ігровим кіно зараз в Україні складно, документалістика на підйомі натомість. На чому, на вашу думку, варто зараз фокусуватися українським документалістам? І на чому ви зараз фокусуєтесь у своїй поточній роботі?
Знаєте, ми завжди фокусуємося на людях обов'язково. Люди – це найголовніше. Ми, як журналісти, тільки можемо дати їм голос та розголос їхніх історій на весь світ. І заради цього ми працюємо, заради людей. І це неймовірно потім отримувати слова вдячності за те, що там ще одна історія не стала просто статистикою. І я вважаю, що зараз треба якнайбільше документувати все, що відбувається навколо нас, з людьми, тому що кожен українець має свою історію, історію болю, страждань, історію важку, можливо, історію радості. І все це потрібно документувати. Тому я би порадила тільки звертати увагу на людей навколо, на ці історії, обов'язково їх записувати, документувати, знімати і не втрачати надії, а боротися і працювати щодня, просто не зупинятися.
Так. Останнє запитання. Ви ж, крім того, що продюсерка цієї стрічки, ви ще ж і журналістка Associated Press. З вашого досвіду, актуальність української війни у світі в міжнародних ЗМІ зараз, вона тримається на якомусь рівні, чи ви фіксуєте безпосередньо зменшення зацікавленості?
Звісно, фокус уваги, да, він перейшов з початком війни в Ізраїлі та Газі, і я можу це відчувати як міжнародний кореспондент, так, але ж ми все одно не зупиняємося, ми працюємо щодня, намагаємося щодня давати якісь новини з України для нашого агентства, тому що це ж міжнародне агентство, і люди по всьому світу чекають цих новин. Я вважаю, що все залежить теж від роботи журналістів, як ми будемо працювати, як наполегливо ми будемо працювати, шукати історії і бути на кожному місці, де, я не знаю, місці трагедії. Але дуже сподіваюся, що цього не буде. І все ж таки ми будемо додавати увагу до України якимось гарними речима і, звісно, майбутньому перемогою.
Дуже хочеться сподіватися і дуже дякую за цю пораду не зупинятися, навіть якщо це здається дуже складним. Дякую, Василісо, і дякую всім Євгенові теж, який там, Євгене, удачі вам, тримаємо всі кулаки за вашу перемогу, але на такому рівні навіть сама участь, це вже, вважайте, перемога. Василиса Степаненко і з нею в машині Євген Малолєтка, журналіст Associated Press.